Лисичка та журавель. Були собі лисичка і журавель. Ото зустрілися якось у лісі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. А, пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка, як узялася до страви, лизь та лизь гарненько язичком, поки сама всю кашу чисто вилицькала. А потім і каже до журавля: А вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. Та спасибі ж, мовить журавель. Приходь же тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля на гостину. А журавель наварив такої смачної страви. Узяв і м'яска, і картопельки, і бурячків, усього-усього. Покришив дрібненько, зварив, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика. Голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобиком у глечик та в глечик. Помаленьку, помаленьку та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Ой, вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже ж більше нічого немає на гостину. Ох, і розгнівалася лисичка. Так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями.